Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Героям слава!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ви пройшли Афган, ви бачили все. Ви, коли вас призвали до армії, ви не думали, що ви попадете туди, де прийдеться зустрічатися з смертю на кожному кроці. Скільки ваших товаришів і друзів, які не вернулися додому. Ви щасливі в тому, що ви вернулися. Ви щасливі в тому, що ви пройшли свій той непростий життєвий шлях, який відбився в пам'яті на все ваше життя. Але час не стоїть на місці, друзі мої.
Я в чужих руках, а серце роздирає біль.
Ви це бачили. Ви найкраще розумієте ціну миру, ціну перемоги. Тому що те, що твориться зараз, ця війна, ця безжальна, безглузда війна, якій ми не повинні програти, і ми точно її виграємо. Але ми ніколи не забудемо тих тисячі вбитих наших героїв, закатованих мирних мешканців, понівечених душ наших дітей, які дивляться зараз на нас з неба. Слава Україні!
Тяжко говорити, але я думаю, що ми переможемо, і перемога буде за нами. Коли почалася війна, вже сказав міський голова, що ми зразу на слідуючий день підійшли і сказали, що ми готові допомагати місті Калуші. Ми взяли під охорону два критичних об'єкта медичної, медичних установ. Ходили чотири місяці, дежурили вночі навколо лікарень. І за це ми хочемо зараз вас віддячитися яке грамотами і подяками.
Лясоту Романа Михайловича, учасника Богдана Івановича, учасник бойових дій в Афганістані.
Досить стріляти твоїми пострілами, мене не злякати. Я у себе вдома, а це означає, що тобі мене ніяк не здолати. Зірви хреста зі своїх грудей, не сором нашого Бога. Ти більше не православний і знай, що на тебе чекає у пекло дорога.
Не вірю, не хочу і не пробачу за очі, що ночами плачуть. Не вірю, не Хочу, так бути не може. Зупини війну цю, Боже, не вірю, не хочу, пробач, Україно, за кожного героя сина, ніколи, ні за що, запам'ятайте, ми не станем на коліна.